Я щиро вітаю всіх любителів таро, зокрема вас, дорогенькі мої тільці. І для вас сьогодні буде розклад таро на середину осені, на жовтень місяць. Цей місяць в астрологічному аспекті дуже хороший, дуже чудовий. Закінчилися всі коридори затемнень, ретроградний Меркурій ще не розпочався, він буде весь листопад місяць, тому настав час, настає для отаких дуже хороших, чудових, важливих справ. Якщо ви відкладали через затемнення, ще не збиралися, вирішували щось, саме час це починати. Енергії будуть дуже хороші, і я сподіваюся, що в кожній сфері життя Таро вам підкаже, на що звернути увагу, як то кажуть, підстелити соломки. І зараз будемо дивитися для вас, шановні тільці. Перша карта буде, це основна енергія місяця. І ось дивіться, ось така вісімка мечів. Ну, ваша задача, або вірніше, от що може бути для початку, скажу, що може бути? Це може бути небажання вирішувати якісь справи, якісь питання і от рухатись вперед. Вам не хочеться, бо, можливо, чогось не знаєте, вам здається це дуже важким, дуже виснажливим, але все-таки ніхто в цьому не винен, лише ви. І всі оці дурні думки, бачите, у цієї дівчулі зав'язані очі. Вона багато чого не бачить, не знає, не розуміє. І буває таке, що і не хоче розуміти і нічого бачити. Але треба вставати і йти, знімати ту пов'язку і починати дійсно вирішувати якісь питання, якщо вони у вас такі є. Особливо якісь нагальні питання, які потребують швидкого вирішення. Тобто вставайте, рухайтеся, але можуть виникати такі ситуації, будь-де, де ви працюєте на роботі, наприклад, чи вдома, чи ще десь. От такі ситуації можуть виникати затримок якихось. І от вас це може збити з пантелику, дуже здивувати неприємно, якісь такі. І вам не хочеться, господи, знов на роботі якесь питання, якась проблема. Не хочу я в тому приймати участь, не буду, не треба мені того. Але крім вас того не вирішить. І я ж кажу ще раз, треба буде вставати, йти і робити щось отаке. Цілком можливі отакі моменти от в тільців можуть виникнути протягом жовтня місяця. Тепер давайте все-таки, якщо ми заговорили про роботу, почнемо роботу. Про роботу. Ось ви, король Пентаклів, це зем, земний такий знак, ви тільці земний знак, пентакливий знак. Тобто ви на роботі зможете вирішити будь-які питання, і нічого вам по цій карті не загрожує, ви отримуєте чудові результати. Цілком можливо, ну це не залежить, якщо король, то не тільки мужчини от, та, так їм пофартить і будуть тримати от все в своїх руках, це також і жінки. Неважливо, хто мене зараз дивиться, тому все зможете, характер один і той самий у цієї карти. От, і, можливо, навіть отримаєте якийсь бонус, Можливо, грошовий, все-таки грошова карта, але тут ви отримуєте чудові результати по вашій роботі в жовтні місяці. Були прикладені якісь дуже великі зусилля, і ви працювали, працювали, і чудові результати отримуєте. Можливо, коло вас буде хтось також земної стихії, діва або козоріг, які будуть вам допомагати. Але на цей раз вам буде допомагати дійсно мужчина такого знаку, можливо. От, і ви чудово спрацюєтесь і отримаєте хороші дані, хороші результати в будь-якій сфері, де ви там би не працювали. Додатково зараз подивимося карту. Що тут додатково? Ой, подивіться на цю кіцюню, божечки, дев'ятка кубків. І, і тут у чашці тут купа смаколиків, і вона, дивіться, яка задоволена, і ну, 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 просто, просто бімба. Ну, як то кажуть, щастя прийшло. <laughs> Це кульмінація щастя. На роботі, ото, як ми казали, що ви отримаєте чудові результати, дійсно отримаєте. І будете задоволені по самі вуха, і начальство буде вами задоволене. Ну, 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 тут на роботі от ніяких поки що таких тривожних сигналів у вас немає. На щастя, немає. Здорово, круто. Йдемо далі, поговоримо про гроші. Що ж там таке в плані грошей у тільців? Може бути, що ж таке може бути? Йолі-палі, подивіться на цю хату. Це палац цілий, десятка пентаклів. Ну, сказитися можна. Це гроші, скажімо так, більше сімейні. Скажімо так, це будинок, де ви живете, або <laughs> хотіли, щоб всі жили у, так, у таких будинках чудових. От, але це наповнений бюджет, десятка пентаклів – це максимальна цифрова карта. Тобто гроші в сім'ї будуть, можливо, не тільки вами зароблені, от, можливо, хтось із сім'ї от, докинуть вам, родичі, батьки, я не знаю, хто там у вас є. От щось таке, от просто дом такий, я не знаю, може ви купите хату якусь таку гарну, або продасте, будете мати гроші, або ремонт влаштуєте, принесе вам це от просто задоволення, може задешево десь щось купите, зробите прекрасно. Ну, тобто гроші будуть, дорогенькі мої, ну прекрасно, чудово. І зараз подивимося додаткову ще карту до того всього. Дурень або блазень, ви подивіться на нього. Початок абсолютно якогось нового фінансового потоку. Можливо, та чудова десяточка, що у вас є. Це гроші досить пристойні, великі, можливо, от це наслідок вашого я не знаю, якоїсь нової справи, абсолютно нового фінансового потоку. От щось таке, що ви можете в жовтні провернути і почати заробляти дуже непогано. Круто, це абсолютно новеньке щось. От, друзі вам можуть допомогти в цьому або родичі. Тут, бачите, ось внизу ще песик є такий. Це символізує друзів, які не дадуть вам, скажімо так, десь не туди звернути, щось не те утнути. От, і будуть вас оберігати від всяких таких не дуже впевнених кроків, тому що блазень, він, знаєте, буває тако, йде і не дивиться куди, і під ноги не дивиться. І це якась така, знаєте, трошки дитячістю по відношенню до якихось нових справ. А, все одно зроблю, не зроблю, те-те-те. Ні, от вас будуть тримати на такій дуже серйозній відповідальній хвилі ваші друзі, і ви зможете досягти дуже багато. Дійсно, почати, скажімо так, гребти, <laughs> гребти гроші зовсім іншого, абсолютно нового якогось джерела. Прекрасно. Ну, давайте гребіть гроші, поділитеся потім, тільці. О. Так, ідемо далі. Сім'я, особисте життя. І що ж тут в жовтні може бути? О, дивіться. Якісь вечірки, гульки, гості або до вас, або ви до когось. Тобто, щось будете святкувати. Я не знаю, можливо, ви будете одружуватись, або будете запрошені на весілля куди-небудь, на родини до когось, на дні народження будь-до кого. Тобто, чи ви влаштуєте в себе вдома якесь свято, можливо, новосілля, якщо купите нове житло, про яке ми говорили тільки що. От, тобто, тобто, ось свято, свято в вашому домі чи будь-де в вашій родині. Прекрасно. Ще одну подивимося. Що ж таке ви там, чого це ви так маєте святкувати? Колісниця, дивіться, переїзд на нове житло цілком можливе. Ну, тут складається все одне до одного. От я не встигну сказати, які карти після моїх слів випадають. От, тому це тріумф, чогось тріумф, і ви будете цей тріумф святкувати. Чи переїзд, чи ви владнали якусь дуже прекрасну чудову справу. Це перемога в чомусь, я не знаю. Можливо, ви добилися руки і серця якоїсь дівчини, як от хотіли добитися, завоювати її кохання. Або дівчуля, якась жіночка хотіла дуже мужчині сподобатися, в неї це прекрасно вийшло, все, зійшлись докупи, можна тріумфувати, можна святкувати. І ви всю ситуацію дуже тримаєте міцно під своїм контролем. Завжди в колісниці оцей, що сидить над тими чудовими конями, це в нас в даному, в даному випадку тут жіночка така, міцно тримає віжки в своїх руках. Тобто тріумф такий, знаєте, закріплений і дуже добрий. Так що, а можливо, ви авто купили, це може бути автомобіль.
І святкувати будете. Тільки, знаєте, коли святкуєте, не сідайте за кермо, бо <laughs> самі знаєте, чим це може закінчитися. От. Отже, йдемо далі. Тепер здоров'я для тільців. Що тут може бути по здоров'ю? І маг. Ну, ви всесильні. Тут, знаєте, чесно кажучи, зможете провернути все, що захочете. І знайти якогось хорошого лікаря-спеціаліста. І от, можливо, результатів чудових ви в спортзалі можете добитися. Або дуже дадуть хороші результати, якась вітамінізація або щось таке. Або ви самі, тільці, можете для когось стати отаким магом, і ви можете чудово комусь допомогти. Я ж кажу, по цій карті це все, всесильні будете. Це просто здоров'я залізобетонне. Я дуже сподіваюся, що так воно і буде. Здорово, прекрасно. Поки що та вісімка не справджується, і це буде дуже добре. І порада від карт. Гроші, знову гроші. Ну, тільці, щось вам має випасти. Туз пентаклів, звісно, початок нових фінансових справ. Якщо у вас є, випадає така можливість, починайте. Ось він, дурень, знову початок фінансових справ. Про те, що я казав. Якісь знову великі гроші. І ще раз кажу, можливо буде продаж, купівля чогось великого, спадок. Ну, я не знаю. Ну, тобто гроші, гроші, гроші. Ще раз, і ще раз, і ще раз. Або це ще може бути, доб'єтеся чудово, це не тільки гроші, це ресурс. Здоров'я теж ресурс прекрасний. І по цю, по цій карті дуже хоро-, хороше здоров'я знов таке ж має бути. Чудово, здорово і так далі. І дивіться, але все-таки ось така якась тривожність може бути, ото, що на початку ми говорили. Е, у вас прекрасний розклад, дуже чудовий розклад, але ви знаєте, буває таке, що е, от такий стан може у вас бути від того, якщо у вас вже так все добре, це просто хтось може позаздрити от, і зіпсувати вам настрій. Це також цілком можливо. Тому, якщо ви досягаєте якихось дуже великих успіхів, то ви краще не афішуйте, тому що люди є різні, і от хтось може от зурочити просто все і в найкращому випадку на даний момент можуть вам просто зіпсувати настрій. Тому ось така обережність, тому що причепитися тій карті до вашого розкладу нема до чого абсолютно, але все-таки вона випала, значить щось, якісь такі моменти цілком можливі. Тому звертайте увагу. І давайте подивимося на сюрприз або несподіванку. Я дістану з оракула три карти. І зараз ми глянемо.
Ой, ну, як то кажуть, знаєте, от буде таке розчарування, от, скажімо так, і тут от надлишок багато чого. Тут просто розкіш, комфорт, колесо фортуни, і от ви розчаровані в чомусь. Або дивіться, що, от та карта вісімка, про яку ми казали, що дівчуля не може йти вирішувати щось. Цілком можливо, що це ви профукали гроші на якісь азартні ігри. Цілком можливо. Хотіли великого достатку, колесо фортуни вам не зіграло, профукали гроші і так далі. Ось вам і попередження. Не, не встрягайте в такі сумнівні фінансові авантюри. Це вам протипоказано. Але шанси, шанси позбавитись від цього розчарування і досягти цього достатку, шанси у вас є. Але єдиний мінус – це от такі азартні ігри. Не позичайте нікому гроші в жовтні місяці все-таки, бо можуть не віддати, і ви будете розчаровані, ви будете такий настрій, ой, Боже, дали, а вони не віддали. От, тому от слідкуйте за своїм достатком, от, і от якось закріплюйте його чи щось таке. Ще раз кажу, от відно, віднесіться до цього дуже серйозно. Ось вам така підказка. Ну що, тільці дорогенькі, круто, бомбічно, у вас просто розклад скажений. Я буду дуже тішитися, якщо от справді у вас буде. Ну, можливо, не у всіх, от, але дуже хотілося б. Тому я вам бажаю прекрасного жовтня. Думайте тільки про позитив, про хороше, бережіть себе, шануйтеся. От, і все тоді буде прекрасно. А я з вами сподіваюся зустрітися ще в листопаді місяці, поговоримо про наступний місяць, а ви мені про жовтень розкажете потім, як у вас все справдилося. Щасти вам і до зустрічі. Пока!